Щоб позбутися від проклять, щоб позбутися від горя, ми маємо з'єднатися з Господом через Його Святе Писання, через Біблію. І перший крок – це коли ми входимо в живу церкву Ісуса Христа, адже саме в такій живій церкві сам Ісус во главі. І присутність Господа я відчуваю саме в своїй церкві, церкві Слово Боже Салтаненко. Саме тут мене вчать, як позбавитися від гріха через каяття, як пізнати Господа через Святе Писання, як з'єднатися з Ним через апостолів і пророків, як щиро молитися за потреби інших людей. Тут ми з'єднуємось в молитвах, в хлібопреломленні. Саме тут ми перебуваємо в Слові Божому щоденно. Ми пускаємо Господа в своє життя, в своє серденько, і ми всі свої турботи, своїх дітей, всі свої проблеми довіряємо саме Господу. Бо так заповідав Господь – любити Його всім серденьком, всією душею і любити ближнього свого, і служити Господу, і служити ближньому своєму. І без живої церкви Ісуса Христа, без Слова Божого ми цього всього не пізнаємо. Бо як Ісус Христос навчав своїх учнів і всіх людей, яким проповідував, як зрозуміти, як жити в щасті, в блаженстві і як бути вільними від гріха, так само і наші пастори нас навчають, як бути щасливим, саме перебуваючи в живій церкві, саме перебуваючи в Святому Писанні, пізнаючи і понурюючись в Святе Писання. І Господь казав: прийдіть до мене всі струджені. Чому? Через те, що тільки спасіння в Ісусі Христі. Всі прокляття, всі гріхи ми вчимося долати тільки завдяки Ісусу, коли ми очищаємося через покаяння і коли ми служимо Господу, коли ми занурюємося в Святе Писання і вивчення, що є кордони Божі і як потрібно жити, дотримуючись саме оцих Божих канонів. І без церкви я цього не розуміла. Але зараз, знаєте, кожен пазлик став на своє місце. І кожна людиночка має прийти до Господа, бо саме Господь створив все навколо, і нас з вами також. І ми маємо перебувати і жити в Слові Божому, бо це і є порятунок.